Чи не в кожному саду ви можете побачити чудові троянди найрізноманітніших відтінків, і це не дивно, адже не дарма троянду вважають справжньою королевою квітника. Дивно інше-чому вирощування троянд в домашніх умовах не отримало настільки ж широкого поширення. Тільки уявіть, наскільки приємно цілий рік милуватися чарівним цвітінням цих вишуканих квітів і вдихати їх ніжні пахощі. Які види троянд підходять для вирощування вдома? Можливо, вся справа в тому, що троянда – кімнатна рослина дуже вимогливе і складне для вирощування. Навіть з її садовими родичками не кожному квітникарю під силу впоратися, що вже говорити про горшкових рослинах, вимушених рости в задушливих і тісних міських квартирах. Якщо не докласти зусиль і не забезпечити кімнатним трояндам відповідні умови для зростання, стійкого цвітіння в приміщенні від них навряд чи вдасться домогтися. Тому будьте готові до того, що домашній троянді доведеться приділяти уваги більше, ніж іншим кімнатним рослинам. З усього різноманіття троянд для домашнього вирощування підходять лише деякі різновиди, що відрізняються компактними розмірами. Ось основні групи троянд, які найчастіше можна зустріти в квартирах або офісних приміщеннях: мініатюрні троянди. Висота кущиків досягає 30 см, найменші екземпляри не перевищують 10 см, рослини усипані дрібними темно-зеленими матовими листочками. Маленькі махрові квіточки, зібрані в суцвіття, можуть бути запашними або зовсім не мати запаху. Забарвлення дуже різноманітне. Цвітіння зазвичай припадає на весну і літо. Чайні троянди. В саду зазвичай вирощують високі сорти чайних троянд, для домашнього ж вирощування використовуються сорти висотою до 50 см. Цвітуть чайні троянди рясно, протягом досить довгого часу, квітки різних відтінків мають приємний аромат. Бенгальські троянди. На відміну від безлічі інших різновидів троянд, бенгальським трояндам не потрібно період спокою, вони здатні пишно цвісти чи не цілий рік. Сорти бенгальських троянд прекрасно підходять для вирощування в домашніх умовах, оскільки вони невибагливі і досить компактні, не вище 50 см. Листочки у сильно вітвящихся кущів дрібні, квітки невеликі, махрові, з насиченим ароматом. Забарвлення рожева, червона або біла. Поліантові троянди. Різновид сильно вітвящихся троянд з надзвичайно рясним цвітінням кущі висотою до півметра усипані махровими або напівмахровими квітками, зібраними в суцвіття. Зустрічаються кремові, кармінові, рожеві відтінки квіток. Секрети догляду за кімнатними трояндами. Якщо при вирощуванні садових троянд основний догляд зводиться до знищення шкідників, поливу і обрізку рослин на зиму, то троянди в горщиках вимагають значно більше уваги. Щоб кімнатні трояндочки незабаром після покупки не придбали плачевний вигляд, необхідно забезпечити їм відповідні умови і правильний догляд.
Трояндам необхідне сонячне світло. Вікно, що виходить на захід або схід, буде оптимальним варіантом. Сухого повітря ці примхливі квіти не терплять, тому обов'язково стежте за вологістю в кімнаті, особливо взимку, під час опалювального сезону. Рекомендована температура в приміщенні – близько плюс 25 градусів, перегрів може бути згубним для рослини, регулярно провітрюйте приміщення, щоб забезпечити трояндам свіже повітря і захистити їх від перегріву. Ґрунт в горщиках повинна дихати, бути живильним і пухкої, обов'язково передбачте, не забувайте рясно поливати троянди, їм подобається, коли ґрунт постійно волога, зів'ялі квітки відразу видаляйте, щоб продовжити цвітіння, не варто заповнювати кімнатними рослинами весь підвіконня, трояндам потрібно простір, та й скупченість рослин сприяє поширенню хвороб і шкідників. Особливої уваги заслуговує полив кімнатних троянд, пересихання ґрунту допускати не можна, але і в піддоні вода не повинна стояти, її необхідно зливати через годину після поливу. Якщо трояндочки ростуть в маленьких горщиках, насичувати водою їх треба краще. Протягом усього періоду цвітіння полив повинен бути більш інтенсивним. Щоб вирощування троянд в горщиках не приносило вам додаткових турбот, постійно оглядайте рослини, чи не з'явилися на них шкідники або ознаки хвороб. Особливо часто на кімнатних трояндочках поселяється попелиця, а від підвищеної вологості може виникнути сіра гниль або борошниста роса. Для запобігання грибкових хвороб рекомендується частіше провітрювати троянди в горщиках і вирізати густі зарості.